Ну, ключовим залишається Авдіївсько-Мар'їнський напрямок, і це зрозуміло, ворог не зміг, незважаючи на надзусилля, ну і це можна побачити по добових зведеннях Генштабу по кількості атак, осередок чи точка докладення зусиль всього ворожого наступу продовжує перебувати в районі Авдіївки. І поки ворог успіху немає. Це неймовірно, але наші хлопці тримаються. На Авдіївському напрямку, Мар'їнський напрямок, Мар'їнки вже немає, але оборона не прорвав противник, оборона утримується. І це говорить про те, що зменшується загроза флангового удару і на Авдіївку, і на Вугледарський напрямок зберігається, оборона тримається. Посилились ворожі атаки на Куп'янському напрямку. Це насторожує, що там відбувалося перегрупування сил противника, і цілком можливо, що день-два це початок чергової хвилі ворожого російського наступу. От такі важкі новини. На півдні бої теж важкі, але наше командування так досить обережно говорить про успіхи ЗСУ на Придніпровському напрямку, тим не менше ціла низка осінт джерел повідомляють про те, що плацдарм в районі Кринок розширюється, і це така добра новина. Тут головне дотрималось балансу залучених сил і ударів ворога, тому що там співвідношення сил теж дуже не на нашу пользу, неймовірними зусиллями вдається не просто оборонятись, а контратакувати і наступати нашим морським піхотинцям і тим підрозділам і частинам, приданим до них, які на лівому березі Дніпра.